Так трапилось, що говорити про події піврічної давнини або навіть більше сьогодні все ще актуально, все ще не розставлені крапки над «і», все ще не покарані винні, не покарані люди, які вбивали просто у центрі Києва інших своїх співгромадян, маючи на то, нібито, здавалось би, право дане їм держави. Люди, які мали б нас захищати, вбивали нас. Ну і, відповідно, зараз до сих пір триває судовий процес у цій справі. Адвокат Євгенія Закревська, юрист, правозахисниця, людина, яка займається справами багатьох майданівців, в тому числі справою захисту прав тих родин, найближчі люди, яких загинули на Майдані, зараз намагається добитися справедливості, зробити все від неї залежне, аби ті люди, які, використовуючи вогнепальну зброю, вбивали своїх співгромадян на Майдані Незалежності півроку тому. Але Садовник втік. Беркутівець, командир того загону Беркуту, втік, і наразі ми не знаємо, де він знаходиться. Євгенія, можете пояснити нам? Дуже багато про це говорять. Всі там переживають про те, що там втік цей Садовник чи не втік, суддя, там, яка змінила запобіжний захід, винний Садовник чи не винний, чи варто судити тих беркутівців, чи не варто. Тобто обговорення таке абстрактне відбувається, але варто, я думаю, в цей момент розкласти все по поличках, хто є хто в цій схемі. Хто такий Садовник? Могли б пояснити просто нашим глядачам? Я розумію, що багато хто про це знає, але все ж, я думаю, варто почати якраз з найзагальніших речей.
Дмитро Садовник – це командир спецроти беркутівців, якому, власне, інкримінують те, що він був 20-го зранку на Майдані, і під його керівництвом відбувався розстріл саме з боку цих беркутівців. Тобто ми поки що говоримо про тих, хто стріляв, тих стрілків, які були зафіксовані на відео від Жовтневого палацу. Потім вони переміщуються до такої старої барикади, і потім вони вже знаходяться за бетонними блоками. Є відео, як вони були ще від Жовтневого палацу, як вони йшли, як вони стріляли за барикади, і є відео навіть із-за цих бетонних блоків. А на даному етапі, на жаль, чи не на жаль, взагалі ще судовий процес, по суті, ще не відбувається, тому що все, що зараз відбувалося, так не було такого розголосу, це лише обрання, подовження і зміна запобіжного заходу.
Тобто людина, яку підозрюють, так, є якийсь певний запобіжний захід.
Людина, яку підозрюють у масових вбивствах, у, власне, вбивстві 39 осіб. Зараз підозру щодо цього Повідомили Садовнику і ще двоїм його підлеглим.
От фактично із тих 24.
Із тих 20, ну, 24, да, які зафіксовані на відео, так.
За яким критерієм вручали цю підозру? Чому саме цим трьом, а не 24 людям, які стріляли, ну, у яких була зброя, які належали до того загону?
Із тих, хто належав до того загону, і тих, хто був зафіксовано, щоб він був на території Інститутської, повідомлення вручено лише тим, кого було впізнано на відео, тобто не всім. А інші, ймовірно, частина знаходиться в бігах, а частина перебуває в Києві.
Тобто ці люди далі продовжують виконувати функції правоохоронців в Україні?
Ну, наскільки мені відомо, так. Ну, ми не можемо їх підозрювати, їм не вручено підозру, тобто офіційно вони не є підозрюваними, тому що не бракує для цього доказів, але ми всі розуміємо, що є відео, там є 24 особи, встановлено підрозділ, з якого ці особи, це саме спецрота «Беркуту», яка підпорядкована Садовнику. В цьому пред'явлено підозру трьом із цієї спецроти, а інші, які не втекли, вони перебувають в Києві, можливо, вони ходять до суду, можливо, вони були серед тих, хто був в суді. Можливо, їх в тому числі централізовано привозили до судових засідань по Садовнику.
Ну, є ж відео там, де на автобусах підвозять.
Так, є відео. Так, я просто, ну, розумієте, це все ми просимо перевірити і офіційними заявами і Авакова, і Генпрокуратуру. Ми ж не знаємо всіх їх в обличчя, ми ж це не маємо доступу до особових справ. От, але, ну, так, щоб всі розуміли, що ці люди, вони є, вони тут, вони нікуди не поділися. І, ну, більше того, наскільки мені відомо, не змінилася структура керівництва, аж тільки, власне, Кусюк.
А кого змінили? Тобто Кусюка прибрали і все?
Ну, він втік теж, його ніхто не прибирав. Його теж залишив Україну, ймовірно, за все. Ну, він в розшуку, його немає.
Ну, зрозуміло, але як так сталося, що Садовник, ну, по-перше, нам щоб зрозуміти, для людини обрали запобіжний захід тримання під вартою. І потім суддя Печерського суду Волкова змінює запобіжний захід. Чим вона аргументувала це рішення, наскільки це вмотивоване рішення було?
Річ в тому, що ще з квітня місяця цих троє беркутівців було взято під варту в зв'язку з тим, що існують ризики того, існували і існують того, що вони, перебуваючи на волі, або втічуть, або будуть впливати на свідків, або знищувати докази, або іншим чином перешкоджати слідству. На це вказувала, зокрема, одна така деталь, а саме епізод підозри власне, привласнення і ймовірне знищення чи викрадення зброї, з якої, як підозрює слідство, було вчинено зазначені вбивства. Тобто після того, як відбувся розстріл, працівники цієї роти, тобто беркутівці цієї роти здали свою зброю садовнику, і цієї зброї більше немає. Тобто це Зброя зникла.
Зброя зникла.
Тобто це власне, основний козир тепер захисту, ну, може не основний, але один із, що начебто неможливо тепер нічого нікому інкримінувати, тому що неможливо зафіксувати, прив'язати конкретну кулю до конкретного ствола. Ну, тобто це така ситуація, от, наприклад, у нас є розстріл, да? У нас рота солдатів розстрілює просто яких, ну, абстрагуємось, так? І після цього розстрілу в нас є вбиті, в нас є частково інколи є кулі, але якщо от ми здамо зараз цю зброю, знищимо, то за логікою деяких, ну, позицій захисту неможливо притягнути людей, які стріляли, тому що немає зброї. Те, що є свідки, що вони стріляли, те, що, може, чи хтось вижив і там бачив, звідки стріляли, те, що встановлено, що вони знаходилися саме тут, але от немає зброї, і значить, ми не можемо притягувати їх до відповідальності. От така от позиція. От. І, ну, звісно, що слідство цієї позиції не притримується, і я з ним абсолютно згодна, тому що, ну, злочин, який відбувся, і те, як потім, які були потім зроблені дії для унеможливлення його розкриття і доведення вини конкретної особи в вбивстві конкретної людини, не говорить нам, це не заважає нам ну, поки що підозрювати групу осіб, які діяли за спільним умислом і в яких була конкретна ціль вбити
конкретну людину.
Не обов'язково конкретно когось. І тут немає цілі вбити конкретно цю людину. Чи то якщо стріляєш в натовп, то в тебе є замах умисел на вбивство. Є. Ну, не може не бути. Тобто, якщо ти тверезий, і якщо ти беркутівець, якщо ти знаєш параметри своєї зброї, якщо ти знаєш, що там, що в неї заряджено, це зрозуміло, що якщо ти стріляєш в натовп,
ти хочеш когось вбити.
Ти хочеш когось вбити. Так. Те, що конкретно хочу я цього чи того вбити, це вже не впливає на кваліфікацію. Тобто в даному випадку в них не було конкретної мети вбити конкретну особу, але в них була мета вбити.
Угу. Але в такому випадку, ну, звинувачення більш ніж серйозне.
Це не звинувачення. Ми зараз говоримо про підозру ще поки що.
Про підозра дуже серйозна, людину, яку підозрюють, ну, здавалось би, з логікою мала там якось обмежена бути її воля і не просто обмежена воля домашнім арештом.
Так. Так, дуже. Справа в тому, що за українським законодавством, для того, щоб Взяти особу під варту для того, щоб застосувати до неї запобіжний захід. Необхідно, щоб виконувалися дві умови. Перша – це підозра мала бути обґрунтованою. Тобто, щоб суддя зрозуміла, так само от їй слідчі принесли матеріали, показали, і вона дивиться, ну так, я не можу наперед вирішувати винуватість чи невинуватість, але я погоджуюся, що обґрунтовано поки що інкримінують.
Підозра ця має основу якусь.
Так. Має основи, це не просто когось схвачено, там з вулиці людини привезли, тобто і когось там намагаються закрити. І в ухвалі судді Світлани Волкової зазначено, що вона не має сумнівів щодо обґрунтованості підозри. Ми пам'ятаємо, що у нас в підозру входить сам, і також, окрім вбивств, і привласнення або знищення зброї. Це одна і та сама підозра, це одна і та сама формула підозри. От. Але вона говорить, що немає ризиків. Вона в своїй ухвалі написала, що немає ризиків того, що Садовник зникне, що немає ризиків, що слідство не надало доказів того, що він може впливати на свідків, на слідство, якимось чином перешкоджати розслідуванню, там таке інше. От. Я не бачу логіки в таких діях, оскільки вона сама визнала, що підозра обґрунтована, а в нас частина...
Але стоп, якщо суддя щось визнає, а потім фактично робить кроки, які нелогічні відносно цього, до чого це може вести?
Ну, на даний момент, наскільки мені відомо, було порушено кримінальне провадження стосовно цього факту за фактом винесення завідомо неправосудного рішення. Зазначене рішення нарешті таки після 2 тижнів відкладання після втечі Садовника було визнано в апеляції незаконним і скасовано. Все ж таки йому фактично заочно <laughs> подовжили термін утримання під вартою до 25 листопада.
До 25 листопада. Але Садовника немає, ніхто не знає.
Але Садовника немає.
Ну, ми не знаємо, де він.
Так, да. І на даний момент, наскільки мені відомо, їй навіть вже пред'явлено підозру. В суді пред'явлено підозру.
Ну, в новинах це було, але чим це загрожує судді?
Було, так. Ну,
Ну, тобто, якщо справді виявиться, якщо буде доведено, що вона справді винесла неправомірне рішення.
насправді, мало того, що те, що воно винесло неправомірне рішення, вже встановлено, оскільки воно скасовано апеляцією, апеляція має таке право.
Але чи мала вона, чи то вона помилилась, чи злий умисел був?
Але чи це було помилкою, чи це було завідомо неправосудне рішення, чи це вона знала, що воно неправосудне, і в неї була впевненість в тому, що вона власне, вчиняє злочин. От. Ну, це має визнати слідство, але ми знаємо, що в нас окремий порядок притягнення суддів до відповідальності, тобто порушити порушили, пред'явити пред'явили, а для того, щоб тепер прокуратура робить подання до Вищої ради юстиції, там далі чи нададуть дозвіл, чи не нададуть, це <laughs> Така рулетка, я не знаю.
Ну, подивимось. Але як так сталося, що ну, от відпустили Садовника, там, типу, одна суддя сказала, що все, хай побуде під домашнім арештом, і тут апеляційний суд ухвалює інше рішення. Як вдалося переконати, чому апеляційний суд не підтвердив рішення судді попередньої інстанції? Завдяки це надано було якісь додаткові докази, більше тиску громадськості, акції протесту якісь були, медіа. Хто тут ключову роль зіграв?
Ну, насправді мені важко оцінювати, але все ж таки, я так думаю, що коли суддя ухвалює таке рішення, то вона знає, що воно буде підтверджено. Тобто інакше це, ну, самогубство. І я все ж таки думаю, що щось змінилося саме після того, як було ухвалено це рішення, і до того, як було прийнято рішення апеляції. І тим більше, що про це може свідчити, це те, що в нас під, скажімо так, сміхотворними приводами відкладалася апеляція постійно. От, і ну, цей термін, ця фора, я не знаю, як це назвати, коли Садовник був на свободі і начебто перебував на лікуванні, хоч насправді він не перебував на лікуванні. І в цей період, тобто я думаю, що в цей період щось відбувалося, і те, що, і власне, чи не прийшли до якоїсь згоди, чи ще щось, але не вийшло того рішення, яке, думаю, що мало бути. Не з точки зору закону, я маю на увазі.
Що далі відбуватиметься? Не зрозуміло загалом. Тобто зник Садовник, продовжили йому запобіжний захід тримання під вартою, але що далі зі справою буде?
Ну, насправді, якщо слідство буде вважати, що без Садовника можна щодо цих двох беркутівців так все ж таки передавати справу до суду, то завершиться зараз етап ознайомлення, який зараз триває, і справа буде передана до суду з обвинуваченням поки що лише цих двох беркутівців. А справа продовжується. Насправді це воно не зациклюється лише на них двох. Тобто, по-перше, збираються далі докази щодо причетності інших членів цієї спецроти. По-друге, збираються докази і перевіряються версії, і шукаються підозрювані з інших секторів обстрілу. Тобто це ж ми не всі вбивства охоплені цим сектором обстрілу, який перебував під контролем беркутівців. Тобто не всі вбивства їм інкриміновані насправді, а лише 39 осіб. От. Інші особи також перевіряється причетність інших осіб. От. Ну, власне, так.
Ну, тобто,
Я думаю, що буде судовий розгляд щодо цих двох беркутівців, або повернуть і будуть шукати далі докази. Але тут потрібно розуміти, що дуже обмежений за поточним цивільно-процесуальним кодексом, дуже обмежений термін розслідування. З моменту, коли пред'явили підозру Садовнику Зінченко і Аброськіну, Не більше року має пройти перед тим, як передадуть справу до суду. І то це вже всі вичерпані, ну, рік це максимум, який можливий, в принципі. А на даний момент, тобто, я думаю, що це відбудеться там до кінця листопада.
Ну, подивимося, що з того вийде. Що може робити громадськість і медіа, це контролювати процеси і ні на секунду не відпускати, тому що як тільки ми про це забудемо, це фактично розв'яже руки тим людям, які не зовсім хочуть, щоб це закінчилось.
Так.
Дякую, Жені, дякую, що займаєшся цією справою. До наступної зустрічі у цій студії. На все добре, бувай.
На все добре.